Росіяни заявили про те, що вони захопили Велику Новосілку. При цьому Генштаб Збройних сил України не визнав захоплення населеного пункту і каже, що у районі тривають бойові дії. При цьому військовий паблік Deep State сьогодні вранці спростував заяви З С У, по суті, про частковий контроль Великої Новосілки і кадри наводить присутності Російської Федерації у центральній частині селища. І ось як вони пишуть, Deep State. Мабуть, це не вперше на нашій пам'яті, коли офіційно хтось ще утримує, а окупанти ходять по селищу маршами з прапорами та запускають салюти, каже український телеграм-канал. І додає, що брехня нас всіх загубить. Пане Олексію, що вам відомо про ситуацію в Великій Новосілці і чому така увага прикута нині до населеного пункту?
Ну, увага прикута, тому що було багато розмов на минулому тижні про те, що це місто знаходиться в напівоточеному стані, що там знаходиться наше угрупування, яке може бути оточено. Багато було про це розмов, ніякого оточення не сталося. Швидше за все, ми повністю відійшли, відійшли з цього міста, щоб не опинитись в оточенні, і там росіяни могли його захопити, хоча це, ми постійно кажемо, населений пункт. Інколи, мені здається, краще все ж таки називати, що це за населений пункт. Це селище. Це селище, яке не є дуже великим, там одна велика вулиця, і ну, можна подивитися, хто кому цікаво, на відео з цього населеного пункту, і воно не мало і не має ніякого великого стратегічного значення. Я хочу тут послатися на, це не моя особиста думка, це думка Інституту американського інституту дослідження війни, які пишуть, я зараз вам навіть, ну це переклад, але ну, я думаю, що близький до оригіналу, вони пишуть, що Російське Міністерство оборони приділяє, це Інститут дослідження американське, Російське Міністерство оборони приділяє аномально багато уваги захопленню населеного пункту Велика Новосілка в Донецькій області. Це може бути частковою інформаційною кампанією для формування у західних партнерів уявлення про перевагу Росії на полі бою та ослаблення міжнародної підтримки України. Тому, якщо подивитися на мапу Deep State, там дуже професійні хлопці працюють, молоді, але вони такі прискіпливі, там все вони роблять добре. І якщо вони намалювали, що воно знаходиться під контролем, ну, я думаю, що тут справа не в брехні, почались, це дуже неприємно, що почались певні е, такі, скажімо, <clears throat> ну, сутички інформаційні між е, представниками людей, які малюють мапу Deep State, і між е, нашим Генеральним штабом, що начебто була інформація про е, певні просування ворога, яке не підтвердилось. Ну, Дуже погано, якщо ці дві структури, які нам дуже важливі, інформація від яких ми аналізуємо і отримуємо кожного ранку і інформацію Генерального штабу, і мапу від Deep State, що вони почнуть між собою сваритися, то це, я не, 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 знаєте, це нагадує, нагадує армійський жарт, хто головніше, лижник чи сноубордіст. Ну, я, ну, про, я з точки зору подачі інформації, не з точки зору важливості для Збройних сил. Вочевидь, Генеральний штаб – це те, що формується, формують бойові розпорядження для ведення бойових дій, але з точки зору подання інформації тут, ну, я не розумію, навіщо сваритися. Давайте жити дружно. А щодо е, стратегічного значення Великої Новосілки, можна відкрити мапу Deep State чи будь-яку іншу мапу, якщо вже Deep State перестав е, подобатись, і подивитися, е, де, де знаходиться Велика Новосілка, яка там лінія фронту на двадцять-тридцять кілометрів на, вліво, вправо, скажімо так. І, і взагалі на всю мапу подивитися, зменшити масштаб і подивитися на ну, взагалі мапу, те, що стосується Донецької, Донецького фронту, скажімо так, і подивитися на географічну мапу, чи є там панівні висоти, чи є там водні перешкоди Великої Новосілки, проаналізувати, навіть не будучи військовим. І потім, коли це вдасться проаналізувати, задати собі питання, а в чому стратегічне значення цього населеного пункту? От в чому? Там є, там що, є, є якісь таємна ставка якась, чи там таємні якісь заводи, чи там ще щось, чого ми просто не знаємо, це під великою таємницею. З великою повагою до мешканців Великої Новосилівки, з великою повагою наших підрозділів, які там тримають оборону і яким швидше за все вдалося відійти, просто мені хочеться, щоб е, пояснили, щоб Інститут дослідження війни американський здивований, каже, що аномально висока Російська Федерація, їхня зброя, армія приділяє увагу цьому, цьому селищу. І ми підхоплюємо от ці їхні аномальну увагу і теж починаємо приділяти аномальну увагу цьому населеному пункту, ще коментуючи, що це велика стратегічна поразка. На підставі чого такі висновки? Ну, от що там, що там такого стратегічного, що відхід з цього населеного пункту якось суттєво вплине на всю лінію фронту? Ви знаєте, а це кажуть ті самі люди, які казали тиждень тому, що там все, два кілометри між кліщами росіян, відхід неможливий, все пропало, всіх оточать, все погано, всі, всі негідники, всі, всі командири погані, всіх треба замінювати. Пригадайте, хто це казав. У нас же пам'ять не, не така, як у риби гупі, чи як вони там звуться, що ми забули те, що було вчора. Давайте пригадаємо, хто це казав. Розповідав, що все, там варіантів нема.
Все погано. Відійшли? Так, так, відійшли. Тут все правильно. Когось оточили? Якісь втрати понесли непомірні? Ні. І зараз ці самі люди, позичаючи або не позичаючи глаза у сірка, почнуть розповідати, що це велике стратегічне значення. Якщо ці люди сказали те, що не відповідає дійсності тиждень тому, не півроку, можна забути, да, а тиждень тому, три дні тому. І зараз вони починають знову розмовляти, ну якщо є бажання цим людям і далі довіряти, ну тоді, як то кажуть, в армії флагом
Угу. Писали про те, ну, той же Інститут вивчення війни, що після захоплення росіяни мають кілька варіантів для того, щоб просуватися далі, після Новосілки. І от вони як говорять, що один з варіантів, що російське командування може вирішити зберегти підрозділи в західній частині Донецької області і продовжити наступ у напрямку адміністративних кордонів Донецької і Дніпропетровських областей, або ж може зберегти російське командування деякі підрозділи в районі нової Великої Новосілки, щоб продовжити обмежені атаки, і, і, і таким чином скувати українські сили в тому напрямку. Або ж, якщо один такий варіант, що, що ще може бути, що можуть відновити росіяни наступ проведення інтенсивних бойових дій у Запорізькій області у дві тисячі двадцять п'ятому році. З який з цих варіантів вам здається наймовірніший?
будь-які. Справа в тому, що ці варіанти, які є на сьогодні, вони можуть, вони, це залежить від ситуації, яка буде складатися безпосередньо на той час, коли будуть прийматися ці рішення, коли будуть спроба, ну, намагання щось таке зробити. Вони можуть, варіанти нормальні, вони всі, ну, вони всі мають право на життя, але які саме буде використані, на які буде зосереджена увага росіян, чи прикидати, чи зосередити там, чи зупинити. Єдине, що викликає сумнів, що для збереження життя з власних військовослужбовців, мені здається, що все росіяни цього точно не робити не будуть. Для них військовослужбовці це як снаряди для гармати, це розходний матеріал, тобто вони, ну, по-іншому на них не відносяться. А де саме вони будуть просуватися, ну, спроба, проба, намагатися просунутися, ну, всі ці варіанти можливі. Тобто, які обрати, ну, це як, це як лотерею зіграти, ну, не будемо.
Угу. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, яка ситуація навколо Покровська нині, нині складається? Ми з вами спілкувалися, що змінилося за останній час? Чи змінилося?
Особливо нічого не змінилося. Росіяни намагаються на півдні від Покровська, на три, п'ять, сім кілометрів на південь від Покровська, просуватися вздовж траси Покровськ-Павлоград. Вони вже просунулися на захід від Покровська, їхні е, е, передові частини знаходяться західніше, ніж е, західна околиця Покровська, але з півдня. Тобто вони намагаються таким чином, ну, оточити, ні з одного боку не оточуються. А вийти на трасу Покровськ-Павлоград, ну, по якій багато чого ми перевозимо як по логістичному шляху, ну, Це, це зрозуміло. Вони зараз там еф пі ві-дронами, там артилерія намагаються не давати нам підвозити все, що необхідно в Покровськ, але е, ця дорога, ну, якщо вони будуть контролювати фізично, а не артилерійськими засобами чи повітряними атаками, то це погіршить наші логістичні можливості для забезпечення не тільки військ, які там знаходяться, а ще й цивільне населення, яке там залишилось, бо ми ж розуміємо, там навряд чи працюють, працюють магазини, аптеки і все інше, і людям потрібні і ліки, і вода, і їжа, і це все забезпечується нашими збройними силами. Тим більше там залишилось переважно люди похилого віку. <clears throat> Ви дуже влучно поставили запитання, що змінилося за, після нашої, ну, попередньої бесіди, та й після попередньої до попередньої, і після багатьох інших бесід, ну, з різними <clears throat> експертами, з різними людьми на Покровському напрямку, по великому рахунку, суттєво, суттєво, тут важливий момент, нічого не змінилося. Ми про просування росіян, знову від тих самих дуже таких активних всепропальщиків, чуємо, що там вони активно просуваються не під Покровському, а вони активно просуваються вже півроку. Ну, якщо е, казати про те, що ми активно, ну, а не вони, <clears throat> е, як кажуть, що я з їхньої точки зору, що з точки зору росіян, що ми активно там просуваємося, що вони роблять от, з великі новосилки, вони так коментують. Ну, це може заходити е, росіянам певний час. Хоча я думаю, що росіян е, ну, мало би виникнути питання, а що так активно просуваємося, нікуди так щось не дуже далеко просунулося при активному просуванні. Ну, росіяни, вони не так слідкують за війною, для багатьох з них вона де-то там, десь там, і слово Покровськ вони можуть переплутати з іншими назвами. Ну, вони не, поки що війна тільки починає доходити до Росії. Ну, ми ж розуміємо, що вона має потім відбуватися. Не, не, хочеться, щоб найближчим часом вже в більшої об'ємі на території Російської Федерації, щоб вони теж відчули. Ну, як казав Черчилль, що будь-яка країна, яка робить наступальні дії, ну, агресію, вона має розуміти, що рано чи пізно війна буде і на їхній території в тому числі. Тому вони будуть більше цікавитися тому, що відбувається на лінії фронту. А от ми, коли ледь не щоденно дивимося зведення, ну, переважно більше щоденно зведення Генерального штабу, дивимося на мапу Deep State, і ми теж повторюємо ті самі слова, що заходять на російських, через російські зомбоящики на російських громадян. Давайте ще раз. Ворог суттєво просувається під Покровськом півроку.
Угу.
Півроку ворог суттєво просувається під Покровськом. І ми продовжуємо цей наратив повторювати. Нічого не, не муля, нічого. Ні.
Угу.
Знаєте, я пригадую там, ну, не хочу рекламувати деякі служби, коли там розповідали про деяких людей, які коментували, що війна закінчиться через два-три тижні, я запитаю, що ці люди не вірили? Ну так, да, перші два роки вірили. Ну, це приблизно те ж саме.
Так, Зеленський призначив генерал-майора Михайла Драпатого керівником оперативно-стратегічним угрупованням військ ОСУВ Хортиця. Саме ОСУВ Хортиця відповідає за бойові дії на Донеччині, де зараз йде найбільший наступ росіян. Пане Олексію, як вам це призначення?
Це дуже добре, що призначення відбулося без зняття цього генерала з посади командуючого сухопутними військами. Бо якщо б було зняття його з посади командуючого сухопутними військами і призначення на Хортицю, почались би такі розмови шалені, що там, ну, ті самі, які розповідають про суттєве просування і про те, що під Новосілку мало бути все оточено, вони почали б розповідати, що все погано і так далі. Ну, я не розумію, навіщо от е, такі апокаліптичні сценарії постійно, е, що все погано розповідати, розповідати постійно, ну, не набридло, ну, та таке. Чому не зняли, чому призначили? Ми розуміємо, що ну, не буде людина одразу виконувати дві, дві посади обіймати одночасно. Це неможливо. Бо планувати бойові дії і планувати менеджерські, по великому рахунку, дії, як керівник сухопутних військ, сухопутних, сухопутних військ Збройних сил України, це неможливо. Але е, мені здається дуже правильно, що спочатку призначили командуючим ОСУ Хортиця і не знімаючи з посади командуючого сухопутними військами. Що це означає? Це можна розглядати, я думаю, це слово, це, ці слова рано чи пізно з'являться в ефірі. Не з моєї подачі, <laughs> звісно, просто це очевидно, що це, це треба розглядати як відрядження. От командуючий сухопутними військами направили відрядження для на оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, для того, щоб там ситуація, ну, він зміг її якимось чином покращити, покращити, бо це людина досвідчена, досвідчена з дуже великою повагою від військовослужбовців, і це дасть можливість, ну, сподіваємось, краще організувати оборону Покровська, інших міст, ну, посилить наші можливості на цій ділянці фронту. Коли е, командир, починаючи навіть з командира е, взводу, не кажучи рота, батальйон, взагалі рід військ, коли він, наприклад, захворів, чи у нього вихідний, інколи треба навіть хоча б раз на тиждень, щоб був вихідний, або відрядження, або ще якісь е, дії, то це не означає, що якщо командир роти захворів, рота залишилась, наприклад, наприклад, рота залишилась без командира роти. І все. Ну, давайте ж, ну, я не знаю, ну, давайте якось більш, більш якось серйозно відноситись і не слухати якісь ахінею, яку постійно ми, на жаль, чуємо, останнім часом вона починає збільшуватися. Це що п'ята колона почала активно працювати російська. Якщо, якщо командир десь немає його на місці, то одразу хтось має виконувати обов'язки. Так в армії заведено. Так і в цивільних організаціях заведено. Ну, може, там це не так чітко виконується, не так, може, не так важливо.
А в армії, якщо командир десь, неважливо, не хочу казати, лікується, поранений був, борони Боже, чи у відрядженні, чи ще щось, що завгодно, одразу є людина, яка буде виконувати його обов'язки. Це досвідчена людина, і зазвичай вона, ну, точно, що не зробить це, ну, може, не зробить так добре, як командир, який десь не може виконувати обов'язки, але не, не зробить це набагато гірше. Бо командир, коли кудись, кудись або захворів, або ще, він пише, в армії пише рапорт. І в рапорті, коли командир пише рапорт про те, що він навіть про хворобу, він пише тимчасово виконуючим обов'язки, прошу призначити те-те, те-те, те-те. Таку-то людину. Тобто ту людину, яку, яку командир, починаючи від командира взводу, командир роти, і так далі, бригади, він довіряє. Ну так заведено в армії. Тому коли він пішов у відрядження драпати в свою Хортицю, він мав подати рапорт вищестоячому керівництву про те, що він убуває відрядження і просить на, на, на цей час призначити тимчасово виконуючого обов'язки, поки він відряджений, таку, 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 таку саму людину. Я думаю, що це має незабаром і відбутися. Бо не може людина, і не треба, щоб людина виконувала одразу дві функції, які між собою пов'язані, пов'язані, звісно, як будь-які дії в Збройних силах. Це те ж саме, що командир не може, командир роти, щоб простіше було для розуміння, бо у нас такі дуже великі матерії. Командир роти не може бути одночасно командиром роти і командиром штабу, начальником штабу батальйону. От не може ці дві обов'язки виконувати, не кажучи вже про командуючого свою Хортиця і про командуючого сухопутними військами. Неможливо одна людина виконувати і ті, і ті обов'язки. Вони трошки відрізняються по структурі, по обов'язкам.
Угу. А, про Курщину хочу з вами ще поговорити. Інститут вивчення війни говорить про те, що війська Російської Федерації не мають успіху в Курській області, хоча самі ж прокремлівські блогери твердять, що нібито їхні окупаційні війська пройшли вперед на південний схід від села Миколаєво-Дар'їне, це південний схід від Кореневого, на північ від села Черкаське, Порічне, на північ від Суджі та на південь від міста Суджа. Це вони так писали про свої просування. Проте, я повторюсь, Інститут вивчення війни не виявив підтвердження цим заявам. І Кирило Буданов напередодні говорив про те, що Північна Корея посилить Росію ракетами та артилерією на Курщині. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, як ви це прокоментуєте, з якими окупанти труднощами там стикаються і наскільки непросто нашим військовим?
Ну, вони туди залучили велику кількість живої сили. Зараз вони туди хочуть притягнути ще <clears throat> додаткову зброю з Північної Кореї. Ну, вони це і до цього робили. І ця зброя використовувалась, ну, і на, на інших ділянках, по Києву літали, пробуємо, якщо не помиляюсь, Були спроби запускати ці ракети. Тому тут нічого дивного немає. Тут, звісно, вони будуть передавати, у них великі запаси артилерійських снарядів у Північній, Північній Кореї. Да. Вони, це калібри, які, які підходять до російських, це не, не натовські калібри, вони підходять для російських артилерійських систем. Є розмова про те, що вони хочуть замовити стволи для росіян, для артилерії, бо ну, стволи мають певний ресурс, і коли він вичерпаний, ствол вже, те, що він не точно стріляє, це одна проблема, а інша, що снаряд може не вилетіти, а розірватися безпосередньо в стволі. І тоді весь там бойовий розрахунок буде, ну, зазнає втрати і що не. Ну, бачите, але е, зараз вже більше розмов іде про те, що вони передадуть зброю, що не є новиною, вони до цього це робили. А вже менше розмов про те, що вони передадуть якісь е, <clears throat> живу силу. Хоча розмови такі ще ведуться, але вже не так активно. Я думаю, що ну, ми незабаром, ну, зброю, зброю вони в будь-якому випадку будуть передавати. Ракети, снаряди, ну, можливо, стволи для артилерії, щось інше. Ну, про що вони там домовляться? Ну, що нам це аналізувати? Ну, будуть передавати зброю, ну, хай передають. Що, що ми, що, що ми, ми якось можемо цьому завадити? Ні. Ми це можемо тільки приймати. А ну, передають, як передають. Будемо, будемо це мати на увазі. А от жива сила, мені здається, що тут будуть певні складнощі з боку Кім Чен Ына, керівника Північної Кореї, тому що він швидше за все сподівався прорекламувати власне Збройні сили, тим, що вони фахові, там же поїхали, як він каже, там представники сил спеціальних операцій Північної Кореї, що там дуже навчені люди, і що вони такі молодці, що там всіх порвуть на шматки, а з'ясувалося, що вони несуть втрати більше, ніж російські військовослужбовці, які є не, там вже велика кількість непрофесійних військових. Це ті, які підписали контракт, чи ті, яких там впевнені, чи зеки, яких мобілізували. Це не є підготовлені військові. Це цивільні люди, які да, ну, ну, за, за місяць неможливо. Можливо тільки надати певних навичок, але зробити професійного військового на рівні сил спеціальних операцій, ну тут роки потрібні тренування, роки, а не тижні чи навіть місяці. А поїхали з Північної Кореї, якраз приїхали люди, які мали би бути спецпідготовлені, тобто вони ССОшники. Але несуть втрати більше, ніж росіян. Це шалена антиреклама потужності Збройних сил Північної Кореї. Я думаю, Кім Чен Ын, мені так здається, чи йому хтось підкаже, вони задумаються, чи варто, чи не варто прислати ще війська, власне війська, якими вони намагаються налякати Північ, Південну Корею, там, інших країн в цьому регіоні, чи ще так ганьбитися. Може, краще давати ну, ракети, снаряди, а людей будемо далі. Тут шоу устраюють, як вони там ще бутилки об голову розбивають, чи кирпичі ламають, щоб всім було страшно, а Кім Чен Ыну не подобалося. Посилати в реальні бойові дії, може, і не варто, бо щось вони гинуть як мухи.